Моє вітання любителям футболу, поціновувачам формату п'ять на п'ять, вісім на вісім, черговий випуск роздягальню з Мамчуром Романом, себто зі мною. Тур ще не закінчений, тур триває позаду мене. Позаду мене виступають футболісти Київ Юнайтед проти Фортуни, а Аваланш зійшовся в двобої з командою Хейтер Бі. Ці дві зустрічі а ми будемо спостерігати і повернемось відразу після того, як обговоримо, обсмакуємо всі зустрічі формату п'ять на п'ять і вісім на вісім, які відбулися цими вихідними. І за традицією ми розпочнемо саме з формату п'ять на п'ять суботніх зустрічей, де Чикаго обігрує криптоіндустрію з рахунком п'ять три. Jet Cup не змогли здолати команду Red Bulls, поділивши, поділивши очки в результативній бойовій нічиї три три. В С К три поступилися команді Yellow Ray з рахунком три дев'ять. Хороша перемога жовтої субмарини, яка розпочала свій переможний хід до трофея і до розіграшу, власне, серії, в якій виступає Yellow Ray. А про турнірну таблицю ми поговоримо дещо згодом. Яр не змогла переграти команду Трансбут Р К. Вікінги мінімально, з мінімальною різницею, так буде правильніше, обігрують С сім. Рванчестер проти Нью Лайфа два три грає. Перша зустріч колективу Нью Лайфа в розіграші п'ять на п'ять закінчилась вдало, закінчилась звитягою, але вже в другому поєдинку стомлені гравці протистояли команді С сім, які теж відіграли спочатку проти вікінгів, а потім на напівстомлених ногах зійшлися в двобої з Нью Лайфом і С сім один шість перемогли колектив нової родини, нового життя. Дарницький проти Десни, і, певно, це центральне протистояння серії А, де зустріч мала дуже гольову феєрію, де в зустрічі було купа забитих м'ячів, тринадцять голів ми побачили за сорок хвилин гри, і Дарницький на один м'яч, але забили більше і на три очки вирвались вперед від Десни після цього туру. А Гоміна в заключній грі п'ять на п'ять серії А та С, адже саме ці дві серії граються у суботу, вісім один переграє команду Інваспорт. І якраз таки поговоримо про серію А та про серію С. Дарницький дев'ять балів, В С К три а, залишається на другій позиції, маючи шість очок в доробку, Red Bull чотири, Jet Cup чотири, Yellow Race здобуває першу звитягу цими вихідними, і в них три бали, стільки ж у Яру, стільки ж у Трансбуду, і поки що нуль, нуль поки що у Десни. І вона розташовується на восьмій позиції серії, серії С. Вікінги шість балів, Інваспорт теж шість, це одноосібні лідери, але у вікінгів є ще гра пропущена. Гомін за дві гри заробив чотири очки, Чикаго теж чотири бали, С сім три бали, Криптоіндустрія три, New Life три, Ірванчестер поки що без очок.
В них в графі нуль. Вони остання позиція. Вони на восьмій сходинці перебувають формату п'ять на п'ять. Давайте, якщо ми поговорили про п'ять на п'ять, то поговоримо і про вісім на вісім зустрічі, які відбувалися у суботу. Так, це Фортуна і Динамо Відрадно. О восьмій тридцять розпочали досить рано, але Динамо було готове краще, і Динамо на один, на один м'яч забили і більше з рахунком три чотири, хоча Фортуна програвала по ходу зустрічі відразу у всі чотири голи та знайшли в собі сили хлопці відігратися, але відігратися не на повну. Хвилин, сил, темпу не вистачило Фортуні, аби заробити бали. Міраж проти Штурма. Ця зустріч теж розпочиналася о восьмій тридцять, але що Міраж Штурм, що Фортуна Динамо Відрадне зіграли в абсолютно одинаковий футбол. Міраж поступився Штурму з рахунком три чотири. Години пізніше на арену столичного стадіону Русанівець месники Пандора два один, а Севен Тобако два два. Ось так було зіграно в цих парах. Пандора, яка є чемпіоном довгого розіграшу Яснопарк Ліги, поступилася месникам. Месники, які, в принципі, колектив вже досвідчений в розіграші вісім на вісім, брали участь вони в майстер-лізі, в суперлізі. А, зараз теж дещо перебувають в певних пертурбаціях, але месники – це та команда, яка постійно, постійно намагається щось змінювати. І на цей день, в суботу, ці зміни призвели до трьох залікових балів. Севен та Тобако очки поділили, зігравши по два. Дар обіграв, Дар пройшовся по Мегу. Дар – це головний претендент на першу позицію з таким складом, з таким підбором гравців і з тренуваннями регулярними, за чим ми можемо поспостерігати в Інстаграмі. Дар лише підтверджує це, ці всі фрази, це все реноме. шість один, вони перемагають Мего, а ес ен ве Джуніор поступилася Гермесу. Найпопулярніший рахунок цими вихідними на столичній арені, так це три чотири, бо і Гермес переграв суперника з рахунком три чотири. Дай м'яч пока. Давай, поїхали. І цією зустрічю закінчився, закінчився суботній ігровий день на лівому березі. Ми а, так плавненько, але перейшли до Gold та Silver ліги. Саме ці два дивізіони граються на столичній арені Кнуба. І матчем відкриття служили Донбас Апош Еспада Regenerations. В Еспаді проти Regenerations рахунок один один. Донбас пройшовся по Апожу шість два. Хоча Апошу розпочав досить вдало, саме Михайло Ковальчук відзначився першим забитим голом. Саме Михайло Ковальчук вивів команду вперед і дозволив Втілив надії вболівальників на три залікові бали, але все-таки гравці Донбасу, які дещо підсилились, які а, хотіли більше перемогти, а, вони цього і спромоглися. два шість. А Еспада проти Regeneration очки поділили, зігравши по одному. І ви знаєте, Еспада, яка відібралася з Голд Ліги, опустившись дещо нижче на літній чемпіонат в Сільвер Лігу. Еспада в першому турі поступилася Нівкам, в другому зіграли в нічию з Пушкою нуль нуль, а зараз зіграли по одному, поділивши бали з Regenerations. Не дуже вдалий старт від подопічних Олега Сіренка. Альпендустрія проти Пушки шість нуль. Альпендустрія пройшла Пушкою, навіть не помітили підопічні Сергія Гашкова. Круїз Еврікалав проти Ендорфінов п'ять два. Круїзія Бруй був у складі, Васильковський був у захисті, на воротах Олександр Волинський, а в нападі пан Че, Че, який забив, відзначився дублем і допоміг команді зробити три бали. Ангел Сіті мінімально поступилася Дієва, і це перша е, сенсація в розіграші Сільвер Ліги. Здавалося б, Ангел Сіті є головним претендентом, якщо не на першу сходинку, то хоча б на топ три. Команда є дуже досвідчена під керівництвом Кравченка, під керівництвом Носика, але якраз таки Кравченко і був відсутній. А Носик був присутній і дуже сильно нервував Юрій Носик із приводу додаткового арбітрам часу, адже за його версією цього часу було недостатньо додано. Дієво Грицьку забив вирішальний м'яч, Дієво втримав перевагу і Дієво зумів забрати перші три очки в розіграші. Пафос проти Імпекта. Зустріч із перчинкою, зустріч, за якою щось було інше. А що саме було інше, так це те, що декілька гравців Пафосу перекочували в Імпект, і, можливо, десь була образа як з боку Олексія Воронкова, який віддав результативну передачу при першому взятті воріт команди Пафос, але, забігаючи наперед, це і єдине взяття воріт Пафоса. А Імпект відзначився двічі, спочатку зрівняв, а потім в другому таймі зуміли вийти хлопці вперед, зуміли переграти свого суперника і заробити три очки. Важливі три бали для команди Імпект, і я скажу навіть більше, вони далеко не в оптимальному складі виступали проти команди Пафос. Тож Імпект в Голд-лізі слід поважати, слід остерігатися. Голд Нівки. Здалося б, хороше протистояння, яке не сіяло в нас надій на розгром тієї або іншої команди, але Голд підійшли дуже виважено, дуже здорово підійшла команда саме Голд до цієї гри, сконцентровано, максимум зібрано, і хотіли вони у своїх молодих, навіть десь колишніх партнерів, навіть десь е, друзів переграти, здобути звитягу. Їм це вийшло, вони зуміли переграти супротивників, аж десять голів забили, так, один пропустили.
Але цей один гол не засмутив команду Гоат, які відправилися святкувати з трьома заліковими балами. Фактор ен ге у проти Професури і рахунок шість один на користь фактора ен ге у. Торнадо поступилися Секюр один чотири, а Хатор вистояв в меншості навіть проти Фратрума нуль один, один точний постріл і нічого більшого. Саме цей один точний удар дозволяє три бали отримати команді Хатор. І поговоримо про турнірні таблиці Голд Ліги та Сільвер Ліги. Голд Ліга, Фактор ен ге у сто відсотків показник набраних балів, дев'ять очок, Торнадо шість пунктів. Е, має шість балів у команди Impact, Secure п'ять очок, Донбас чотири, Фратрум три, Хайтор три, Пафос три, Професура три і лише один. Поки що бал у Апоші, це аутсайдер Голд Ліги, хоча ми лише на першій третині. Тому все таки буде далі. Далі шість тижнів боротьби і лише після того хтось із цих команд одіне на шию золоті нагороди. Сільвер Ліга, Альпіндустрія дев'ять очок, Круїзи сім балів, Гоат шість пунктів, Ангел Сіті шість балів, Дієво три, Ендорфін три, Нівки три, Еспада два, Регенерейшнс два бали, а Пушка має один заліковий пункт. Так розподілилася сітка в рамках Сільвер Ліги, Альпіндустрія та Круїзи, плюс Гоат, плюс Ангел Сіті поборються за найвищі нагороди чемпіонату. Такими видалися поєдинки суботи. Давайте до недільних зустрічей. Два поєдинки позаду мене, а ось в форматі п'ять на п'ять зустрічі ще тривають. І тут лише декілька поєдинків зіграно станом на цю секунду, станом на цю хвилину. Так це Санси Енерджі десять один переграли Нівки, ес пе те не зуміли стримати натиск Райс Форса чотири вісім. І ще зустрічі відбуваються між Київ Юнайтед та Аеростар, Пушка Бі Джентльменс, Атлант проти лідера Regenerations Iron National, Empire проти Буди, а Самураї в заключному поєдинку, який відбудеться за півтори години, а зійдуться в двобої з командою Віта. вісім на вісім Діор не зміг нічого зробити із Спартаном. три нуль, три голи переваги команди Спартан повністю довели справу до трьох залікових балів. Навіть це другий тиждень без Андрія Пустовіта, хоча й доїхав Антон Білий, колишник, колишній власник команди Спартан, але і зараз Антон Білий має свою вагоме слово у розіграші клубу. Дружба і Red Family, шість три рахунок, Дружба попереду, Дружба крокує до золотих медалей. Так, вже не другий тиждень поспіль команда Сергія Жабка та Михайла Ковальчука, Михайла Коваля, даруйте, забиває дев'ять голів. Все-таки планочку дещо підспустила, але й суперник був дещо Поскладніше шість три. І ем бе пройшовся просто по Редбулсу шість два, а Корплекс мінімально обігрує Еверест з рахунком чотири три. Різниця в один м'яч. Хто б міг подумати, що Еверест чемпіон Урбан Ліги, Еверест, який, в принципі, особливо, напевно, і вишку не хотів крокувати. Я маю на увазі вже м, таку зарисовку на розіграш дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого року. Еверест, який хоче поступово набирати оберти, поступово підійматися в класі, але зможе побадатися із одним із найкращою командою прем'єр-ліги. Діч проти Золотого резерва три шість саме закінчилась на футбольному полі. Подивимось, як там буде далі. Джомолунга проти Аури. Аура в минулому турі закрила і розібралася із Апогеєм, а в цьому турі обігрує Джомолунгу один чотири і хет-трик від Антона Рудики. Діч та Золотий резерв. Ми вже про цю зустріч поговорили. Воскресенка п'ять два зуміла переграти команду третій тайм. Динамік проти Джомолунги. Це друга зустріч Джомолунги. два один. Динамік на один м'яч забив більше, але відразу на три бали команда Динамік вирвалася вперед. Нікос проти Пафоса два нуль, а Тигри переграли Т С П Юнайтед вісім чотири. Апогей зумів переграти могутній склад команди New Life, яка перебуває у перетурбаціях, яка в першому турі виграла Дарницю Сіті, далі поступилася Корплекс і зараз поступається Апогей. Ну, двічі помилки, двічі Апогей не схибив, дві помилки в ряд Апогей не допустив. Гармата з Дарницею Сіті зіграли прямісінько позаду мене і тільки-но закінчили свою зустріч. Фортуна Київ Юнайтед та Аваланш Гейторбі грають, грають і ще навіть не завершився перший тайм зустрічі. Давайте по турнірній таблиці пробіжимося. Яснопарк, Ліга, Корплекс та Аура по сім балів має. Це перша і друга позиція чемпіонату. Спину дихає Еверест, в них шість очок. Динамік чотири пункти. Гармата без оновлення гри із Дарницею Сіті посідає п'яту сходинку, має три бали. Нью Лайф теж три очки, Апогей один пункт, Тальне, Джомолунга і Дарниця Сіті. Дарниця Сіті, яка ще не оновила свій результат в третьому турі, теж поки нуль балів. Запальничка Ліг, Воскресенка сім пунктів, і це перша позиція, Київ Тигри шість, Золотий резерв шість, Діч шість, Т С П Юнайтед чотири, Пандора три, Фортуна три, третій тайм три, Месники три очки. Тут все досить щільне рівня, але я вже е- думаю, що тут можуть бути певні зміни. Київ Юнайтед поки нуль балів. Чекаємо Як закінчиться зустріч Фортуни та Київ Юнайтед? Скоріш за все, я вже чую на задньому фоні, що Фортуна забиває і забиває вже не один м'яч у ворота Київ Юнайтед. Гранд Ліга, Дружба, дев'ять балів, це перша позиція. Аваланш може наздогнати першу сходинку в разі перемоги над командою Хейтером Бі і ем бе шість пунктів, Нікос шість, Red Family шість очок, Спартан три, як і у Хейтера Бі, але у Хейтера Бі є ще зустріч, якраз таки проти Аваланшу. Діор нуль, Пафос нуль і Red Bulls поки без балів. Ну і Урбан Ліга. Урбан Ліга грається а, у суботу. Ми теж на ній не закцентували увагу. Тут сто відсотків показник набраних балів має Дар. Три гри, три перемоги і дев'ять балів. Севен сім пунктів в активі. Міраж, а, як і Фортуна, як і Штурм, як і Динамо Відрадний, як і Гермес має по чотири бали. Відразу п'ять команд розташовуються і ділять проміжну третю сходинку. ес ен ве Juniors, друга команда, три бали. І це восьма позиція, Тобака два очки, дев'ята, а десята і без балів це команда Мега. Вона замикає Урбан Лігу. Ну що ж, ось такими, ось такими видалися результати, результати, які в принципі ще можуть змінитися, адже позаду мене відбуваються дві гри, та й в форматі п'ять на п'ять можуть бути певні зміни, але це е, тема для наступного випуску. Поговоримо рівно за тиждень. Дякуємо вам за те, що ви обираєте ка ес ел, дякуємо вам за те, що ви приїздите сюди, виступаєте, граєте і отримуєте е, задоволення насамперед від гри в такі важкі е, часи, особливо ночі, не досипаючи десь е, сонними приїздите, але граєте, але починаєте е, рухатись е, влітку під спекою, готуючись до регулярного чемпіонату. З вами був Мамчур Роман. Любіть футбол, насолоджуйтесь ним, грайте в нього. Ми з вами обов'язково побачимось та почуємось. Па-па.